Два вітри. Латинська народна казка. Одного разу в полі зустрілися морозяні брати вітри, північний і східний. Усю зимову роботу поробили, замети довкола хат понамітали, дороги позаносили, кригу на річках снігом запорошили. Зустрілися брати та й стали танцювати й висвистувати. Ніяк не вигадають, що б іще такое зробити. Нудно молодим вітрам без діла сидіти. Нумо в ліс, брате, може, там знайдемо якісь веселощі, запропонував північний вітер. І брати навипередки понеслися до лісу. Де вони пробігали, віття на деревах гнулося, сосни, осики та берези аж тріщали, і сніг кружляв, як навіжений. Чуєш, гукнув східний вітер, хтось їде лісом. Дзвіночки й брязкальця дзеленчать на санях. Де дзвіночок, то панич їде, а де брязкальце – селянин. Підемо їм назустріч і поморозимо добряче, каже північний вітер. Ти до кого за комір полізеш? До панича? Не певний, чи стане мені сил дійняти панича, відповів східний вітер. Мабуть, має шубу ведмежу, шапку соболину, чоботи теплі, ще й сидить, либонь, на теплій подушці з гусячим пір'ям. Тоді я за паном, а ти за селянином, каже північний вітер. Згода, відповідає йому східний. Засвистіли брати, підняли сніговий пил і полетіли у своїх справах. <clears throat> Коли сонце сховалося за обрій і місяць повільно сходив у свої володіння, зустрілися вітри знову. Як успіхи, братику? Питає східний вітер. Мабуть, добряче довелося попрацювати. Панич же не просто шубу мав, а ведмежу. Ех, брате, брате, молодий ти зовсім, розумом не дійшлий, нічого не тямиш. Заліз я до панича за ведмежий комір і під хутро соболине, та й став його морозити. Панич щільніше у свою шубу кутається, а я все ближче до нього притискаюся. Поморозив добряче, ледь-ледь живим відпустив, хизується північний вітер. Мені ж із селянином так не пощастило, зажурено промовив східний вітер. Насилу живим од нього втік. Дивлюся, їде селянин, кожушок на ньому сякий-такий, самі латки й дірки. Думаю собі, зараз ти в мене померзнеш. Заліз крізь дирку під кожух і як почав його холодити, та чолов'яга був метикуватий, став він руками ляскати та ногами тупати, а як не допомогло, зупинив коня, узяв десь у санях сокиру, підбіг до товстющої сосни і рубає. Пішла луна лісом, тріски полетіли на всі біч. Спекотно стало селянинові. Аж пара в нього пішла. Він тоді кожух кинув на сніг і далі рубає, рубає, рубає. От зелень, ти хоча б одежину його розідрав. Рано, пізно, та й змерз би, радить північний брат. А я ж хотів, думав кожух подерти, снігом присипати, хоч так допік би, упертюга, але й тут не поталанило. Закинув селянин у сани дрова, знайшов свого кожуха в кочугурі і як став витрушувати сніг об дерево. А я в кожусі сидів, то перелякався, що й кісточок своїх не позбираю. Ледь-ледь вискочив, досі боки печуть, жалівся східний вітер. Довго північний вітер кепкував над братом, та й з того часу обходили вони селян десятою дорогою.